Любі друзі, всім привіт! В нас сьогодні розпакування та огляд пилососу від компанії Xiaomi, модель M40. Коробка у нас доволі габаритна. Ми тут бачимо ось таку картонну інструкцію по його використанню. Ще якась макулатура. <laughs> Ого! І сама база нашого пилососу, вона доволі тяжка. Зараз її розвернемо. Ось так виглядає наша база, і зараз будемо розпаковувати сам пилосос. Відкриваємо сам пилосос. Дуже гарне пакування, щоб при транспортуванні він не пошкодився. Дивіться, ще ось така є накладочка на сам пилосос. Відкриваємо його кришечку, вона піднімається. Тут є фіксатор в цьому положенні. Дістаємо фільтр. Ми дістали фільтр, сюди засмоктує пилосос сміття з підлоги, а сюди висмоктує в свою станцію. Тепер переходимо до нашої станції. Відкриваємо нашу верхню кришку. Тут у нас знаходяться два баки для води. Чорний у нас для брудної води, а прозорий для чистої. Кожен бак вміщає в себе по 4 літри води. Всередині в кришці в нас є інструкція. Вона на китайській мові, але по картинкам нам все зрозуміло. Відкриваємо наш бак для води, дивимось, тут у нас все на ущільнювачах, всередині є ось така трубка подачі води. І також у нас є датчик, який розуміє рівень води у цьому баці. Коли рівень води буде низьким, вам прийде повідомлення на телефон, що потрібно поповнити запаси. Це в нас бак для брудної води, і в ньому всередині, в принципі, все те саме. Також цю базу можна підключити до водопроводу, але потрібно купувати для цього окремий модуль. У нас є ось такі насадки для миття підлоги. Ось така платформа, яку ми кріпимо ось сюди, і пилосос по ній заїжджає на базу. Перехідник та кабель для підключення. В верхній частині бази в нас знаходяться контейнери для вологого прибирання, а в нижній частині в нас знаходиться мішок для сухого прибирання. Ми тянемо за ось цей шильдик і потім витягуємо мішок. І ось цей шильдик повністю закриває отвір, і ми викидаємо цей мішок. Перевагою цього пилососу є те, що ви залили воду в бак, поставили новий мішок і на 30 днів забули про нього. Він автоматично сам себе чистить, миє, сушить ганчірки і все робить за вас самостійно. Також в нас всередині є ось такий контейнер, його можна виймати та мити. Перехідник був в комплекті непоганий, тому його можна сміливо використовувати. Далі ми встановлюємо на цей пилосос мопи. Беремо одну ганчірочку, просто ось так примагнітили її, і іншу. Знизу в нас є ось ці мопи, одна з них рухома. Вона виїжджає, коли потрібно в важкодоступних місцях щось помити. Ця штука також висовується, щоб прибирати в важкодоступних місцях. Є щітка, вона також є рухомою, щоб краще прилягати до підлоги. Щітку ми можемо ось так відкрити, зняти, якщо щось сталося, там почистити. Але в щітці в нас встановлені ножі, і вона буде самостійно обрізати волосся і чиститись.
Також колесики в нас ось так складаються, наприклад, якщо потрібно переступити через високий поріг. І є датчики, які не будуть давати пилососу падати, наприклад, коли у вас є сходи якісь. Також всередині в пилососу є бак для води, він її бере зі станції, але доступу в нас до нього немає, він це робить автоматично, коли під'їжджає до станції, щоб помити підлогу і доливати воду під час прибирання. Зверху в нас на пилососі є датчик лідар, є камера та є датчик стіни. Він є тільки в дорогих моделях пилососів. Також є активний бампер, це якщо, наприклад, ці датчики там не спрацювали. І дві кнопки – увімкнення та додому. Натискаємо увімкнення.
Включение.
Пилосос взагалі йде на китайській мові, але ми попросили продавця, і він зробив нам російську мову. Якщо ви хочете змінити мову, це можна робити через сайт. Пізніше ми, можливо, розберемось і поставимо українську мову. Додатково ми зробимо коротке відео з інструкцією, як змінити мову на цьому пилососі. Зараз він шукає свою базу і намагається до неї приїхати.
Возвращаюсь на док-станцию для
Ми перемкнули пилосос на китайську мову, щоб потім засняти інструкцію вам. Зараз будемо заливати з вами воду. Показує помилку червоним, що немає в ньому води. Воду я беру очищену, краще з цього заливати дистильовану або після якогось фільтра, тому що щоб всередині не залишались накипи. Тепер беремо телефон і натискаємо «Підключитися». Тут в нас є короткі підсказки, як ним користуватись. Сам пилосос у нас йде на китайській мові, ми її змінюємо на українську. Додаток у нас йде на англійській мові, але тут, в принципі, все зрозуміло. У нас показується батарея його, скільки хвилин він у нас працював і яка площа прибрана. Якщо ми натиснемо ось тут, то пилосос буде сканувати квартиру, налаштовувати мапу, по якій буде надалі прибирати. Це ми зробимо, але через декілька хвилин. Далі в нас є дві кнопки «Станція» та «Початок прибирання». Якщо ми натискаємо на станцію, тут ми можемо примусово зібрати пил з пилососа, помити ганчірки та висушити їх. Натискаємо «Зібрати пил». Станція в нас очистила пилосос. Далі в нас є багато різних налаштувань, наприклад, прибирання, прибирання та миття, тільки миття і прибирання перед миттям. Далі ми можемо вибрати потужність смоктування, нічний режим, стандартний, сильніший і турборежим. Далі ми можемо вибрати подачу води, наприклад, мало води, стандартна та багато. Далі в нас є розклад, ми можемо обрати години, коли пилосос буде прибирати. Ми можемо поставити нічний режим, в ці години пилосос може прибирати, але буде знижений шум при його роботі і вимкнені голосові підсказки. Також ми можемо прописати розумні сценарії. Наприклад, ці сценарії можуть бути, коли я приїжджаю додому, або коли я навпаки виїжджаю з дому, то він буде вмикатись і сам Пилососити. Ми щойно замінили в ньому мопу, і також він промалював у нас карту однієї кімнати. Зараз ми зробимо якісь йому перешкоди та забруднення і будемо дивитися, як він буде з ними справлятися. Цей пилосос ми придбали на сайті AliExpress через наш телеграм-канал, шо приїхало, тому хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. Там ми публікуємо дуже вигідні пропозиції, і цей пилосос ми придбали в 2 рази дешевше, ніж він коштує в Україні. Зараз ми зробимо імітацію різних перешкод та розсипемо різні продукти. Розсипемо ще ось так. Ще додамо трішки кави. Розкришимо печиво. І ще додамо ось такої рідкої кави. Ми розлили каву, але я її взяла трішки підсушила, зробили імітацію застарілої плями. Так, вмикати ми будемо його з додатку. У нас є карта кімнати, і ми бачимо в реальному часі, де знаходиться наш пилосос. І коли він їздить, він малює ось такі траєкторії, де він був. З кожним прибиранням він буде вдосконалювати цю карту і позначати, де які там меблі знаходяться та предмети. З налаштувань ми обираємо вологе та сухе прибирання одночасно, турборежим і подачу води сильну. Коли ми натиснемо на кнопку старт, він буде змочувати свої ганчірки, також набере водичку в бак пилососа і потім буде, коли робити вологе прибирання, потрошку подавати воду в пилосос.
Заряджання.
Пилосос завершив прибирання. Ми бачимо карту, по якій він їздив. Ось ці дві перешкоди, які він оминав, це свічка та навушники. Свічка в нас була круглою, він її ідеально прибирав, а ось навушники, там трішки залишилось бруду біля них, але він перешкоди не штовхає, тобто він від'їжджає від них і дивиться, що це перешкода, і її максимально оминає. Єдине, що він зацепив трішки ось ту вивіску, шо приїхало, з рекламою нашого телеграм-каналу, але вона дуже легенька. Вона могла навіть від'їхати від того, що він видвинув щітку і намагався максимально близько біля неї пропилисосити. Помив підлогу ідеально, з кавою впорався. Він зробив сухе прибирання, потім зробив вологе прибирання, повернувся на станцію, висмоктав все сміття в станцію і потім помив мопи. А зараз відбувається процес сушіння моп. Сушить він їх дуже тихесенько, ми його навіть не чуємо. Цей пилосос пере ганчірки при температурі 70 градусів. При цьому відбувається ще й дезінфекція. Зараз коротко пройдемось по характеристикам. Детально про нього можна ознайомитись в нашому телеграм-каналі «Шо приїхало». І тут в нас є опис до кожного товару, актуальна ціна на момент розпродажу, монетки в нас був, купон в магазині, і внизу в нас є посилання на цей товар на Аліекспресі. Цього пилососа потужне всмоктування 12 тисяч паскалів, сухе та вологе прибирання одночасно, обертаючи ганчірки, і коли він прибирає, він їх може підіймати, щоб почистити килими. І також, коли він прибирає килим, він буде встановлювати максимальну потужність для кращого очищення. На одному заряді він може працювати 2 години. Потім він буде автоматично повертатися на базу і самостійно себе підзаряджати і далі виконувати прибирання, якщо у вас дуже велика площа. Також в нього є висувна щітка та мопа, тобто коли він не може під'їхати самостійно, він відсовує їх вбік і очищує кути та під плінтусом. Також ми можемо зайти на сайт Аліекспресу, подивитися актуальну ціну на нього. Тут є дуже багато інформації від виробника. Також класний софт, який написала компанія Xiaomi, він дуже прекрасно знає свої розміри, і якщо ми бачимо, наприклад, між свічкою та пилососом відстань, яка трішки менша за його розміри, то він туди навіть не намагався заїжджати та двигати предмети. Тобто він знає свій розмір і ніколи не буде так, що він буде просто битися, штовхати предмети ваші по квартирі. Також на Аліекспресі ми можемо замовити розхідні матеріали до цього пилососа, такі як мішки, щітки, мопи, фільтри і все інше. Через нашу групу, якщо ви будете замовляти, то це буде дуже вигідно. Ось так заходите через посилання, вас перенаправляє на Аліекспрес, ви застосовуєте знижки, які прописані в пості, промокоди, Від магазину чи промокоди розпродажу і купуєте за вигідними цінами. Коротко підіб'ємо підсумки по цьому пилососу. Це флагманська модель, яка самостійно робить прибирання, керується все з додатка, що вам не потрібно нічого робити, і при цьому в вашій оселі буде чисто та прибрано кожного дня. Також перевагою є те, що він миє ганчірку в гарячій воді 70 градусів. Є трішки покращена версія S, але там зміни настільки несуттєві, що переплачувати немає сенсу. Понятно. У нас вимкнули світло, тому будемо записувати в такому освітленні. Ми купили цей пилосос на Аліекспресі. У нас немає гарантії, але є зв'язок з продавцем і є можливість відкривати спір, якщо щось не так. Ціна в Україні з гарантією 30 тисяч, ціна на Аліекспресі вже з митом 15 тисяч гривень. Мито було близько 800 гривень за цей пилосос. Робимо висновки. Через Аліекспрес в Китаї ми можемо купити два таких пилососа, як за ціною в Україні. Якщо вимкнули світло і він щось робив, наприклад, сушив свої ганчірки, то після увімкнення світла він продовжить займатися цими ж справами, на яких закінчив. Або якщо він робив прибирання, він повернеться на станцію і буде чекати вже потім підзаряджання. Ставимо йому оціночку 10 із 10 до покупки. Рекомендую. Ми його купували в власне користування за власні кошти. Це ні в якому разі не реклама. Просто ділимось покупками. А якщо ви хочете більше таких оглядів, заходьте в наш телеграм-канал, там є дуже багато товарів, які ми рекомендуємо, знімаємо огляди і просто товарів з Аліекспресу, які можна придбати за дуже вигідними цінами.